Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо створення кольорових малюнків в середовищі Python, так, з використанням бібліотеки Turtle, а також поговоримо, яким чином ми можемо за допомогою вкладених циклів будувати відповідні якісь абстракції ось цих вкладених малюнків. Ну що ж, давайте почнемо з того, що ми з вами створимо новий Python файл, назвемо його тест. Перепрошую. Назвемо його тест, скільки там у нас шість, так, тільки мова. О, є тест шість. З чого почнемо? Ну, почнемо з того, що розберемося, яким чином ми можемо задавати ось ці значення. Так, за допомогою бібліотеки Turtle. Так. Колір наших об'єктів дозволяє нас формувати, як ми вже говорили, елемент color. Причому, якщо це один колір, то це буде черепашка одного кольору. Якщо ж, відповідно, цей колір буде різний, наприклад, так як тут red і blue, це буде означати, що контур у нас буде червоного кольору, а відповідно наповнення блакитного, якщо ми будемо, звичайно, використовувати функцію заповнення. Для того, щоб заповнити наш об'єкт кольором, нам необхідно скористатися функціями заповнення. Це функція begin fill, так, яка показує, де у нас починається заповнення. Далі в нас йде елемент, який має бути заповнений, тобто, наприклад, circle, і end fill, яка вказує на те, що у нас закінчується заповнення. І коли ми запустимо на виконання цю програму, ми побачимо, що у нас побудується коло, яке всередині буде заповнене кольором. Це перший приклад, який, в принципі, він не є складним, його вже розглядали. Також ще є один варіант, ще один важливий елемент, який варто розглядати при роботі з бібліотекою Turtle. Це функція Shape, яка дозволяє задати вигляд черепашки. Для цього нам потрібно прописати import Turtle, вибрати собі якийсь колір і параметр Shape. В такому випадку в параметрі Shape ми можемо вказати, який вигляд черепашки в нас має бути. Наприклад, якщо ми пропишемо Turtle, це буде означати, що вона буде в вигляді черепашки. Варіацій ось цього елемента є декілька, це може бути там circle, square і так далі. Причому, звертаю вашу увагу, якщо в нас один колір, черепашка замальовується повністю всім кольором, тим одним. Якщо в нас є вказано два кольори, то черепашка буде замальовуватись точно так само, як і фігура, яку вона буде малювати. Так? Бачимо, зовнішній контур червоний, внутрішній заповнений синім кольором.
Тепер давайте попробуємо побудувати якісь більш складні фігури. І для початку попробуємо створити фігуру сніжинка, яка буде здійснювати побудову, ну, яка буде відповідно будуватися в нашому вікні. З чого треба почати? Треба почати з того, що ми імпортуємо бібліотеку Turtle. Так? Далі за допомогою елементів налаштування пензля ми його певним чином налаштовуємо. І за допомогою циклу for ми будуємо вістря нашої сніжинки. Кажемо, що це в нас має бути forward сто п'ятдесят, тобто відстань, на яку переміщається, і з кожним переміщенням в неї має переміщатися елемент на сорок п'ять градусів. Плюс не варто забувати, що вона має повертатися. І поки що зупинимося. Тепер давайте подивимося, що в нас буде відбуватися, коли ми запустимо цю команду на виконання. Так, запускаємо, і відповідно в нас будуються внутрішні елементи нашої сніжинки. Так, вона буде в нас складатися, якщо ви помітили, з восьми об'єктів сніжинки. Далі нам треба на кожному кінці цієї сніжинки пробудувати ще одну таку сніжинку, але меншу, і тоді воно, в принципі, буде в нас виглядати як сніжинка. Як це ми можемо зробити? Для цього нам потрібно скористатися елементом, який називається складений, вкладений цикл, де ми беремо ось цю сніжинку, яку ми малювали, так, цикл, за допомогою якого ми малювали цю сніжинку, але в зменшеному форматі. Так, наприклад, переміщатися ми будемо на п'ятдесят кроків, пікселів, верніше, будемо, відповідно, з вами працювати також із поверненням назад. Так. І будемо також ми з вами кожен раз повертатися на сорок п'ять градусів, щоб будувати ці грані сніжинки. І тепер, коли ми запустимо на виконання програму, ми побачимо, що в нас буде вона мати наступний вигляд. Так, тобто у нас будується одна грань сніжинки, потім на її вістрі будується ще одне маленьке, так, і таким чином у нас буде сформована абстракція сніжинки за допомогою якраз ось цих вкладених е, циклів. Ось. Це перший варіант використання цих вкладених циклів. Є ще один варіант, в якому ми можемо робити наступні дії. Так, ми можемо також працювати із зміною кольору. Наприклад, давайте ми з вами скористаємося інструментом Turtle і пробудуємо квадрати, які, верніше кола, які згідно з зміною відповідних елементів будуть змінювати свої кольорові характеристики. Для того, щоб вони змінювали свої кольорові характеристики, нам потрібно буде користатися методом color. Причому червоний колір ми будемо залишати як одиничку, а будемо вносити зміни для кольорів, які в нас відносяться за синій і зелений. Причому зміна в нас буде відбуватися за рахунок кожного наступного витка циклу. Як це буде виглядати? Давайте запустимо цикл for. Далі, коли ми запустимо цикл for range п'ять, скажемо, що це в нас буде п'ять ось цих круж... кружечків. Так? Причому це буде квадрат п'ять кружечків на п'ять кружечків. Для цього нам потрібно створити ще один цикл for, в якому ми будемо вказувати, що з кожним витком внутрішнього і зовнішнього циклу for у нас червоний колір буде залишатися незмінним, але буде змінюватися відтінки зеленого і блакитного. Далі ми запускаємо команду, яка в нас називається BeginFill, малюємо коло. Так, далі е- закриваємо заливку. Далі піднімаємо наш пензель. Так, переміщаємося на сорок кроків. Так, і опускаємо наш пензель. Після того, як ми це зробили, в нас, ми побачимо, що в нас намалюється в першому, ну, давайте ще зафіксуємо цей рядок, щоб ми побачили, що в нас відбулося. Так, запускаємо і дивимося, що в нас буде відбуватися. Так, нас малює. Єдине, що в нас проблема, що вони малюються не один під одним, а по порядку. Так? А нам потрібно, щоб от у нас домалювалося до ось цього жовтого. Далі ось ці п'ять, які йдуть далі, зміщалися вниз. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно додати певні команди в зовнішній цикл. Нам потрібно в зовнішньому циклу вказати, як у нас це буде відбуватися. По-перше, що в нас буде відбуватися? У нас буде відбуватися те, що нам потрібно підняти пензель і переміститися backward, тобто назад, на двісті кроків, тому що якщо ми всі кола п'ять додамо, сума, в нас буде двісті. Далі нам потрібно повернути наш вказівник вправо, так, і е, скористатися командою forward на сорок після кожного побудови, побудови кожного кола, кожного літака, верніше. Далі розвернутися на дев'яносто і опустити пензель. В такому випадку в нас буде будуватися квадрат з кіл, причому там у нас буде відбуватися градієнтне, градієнтна зміна цих кольорів. Бачимо, у нас від червоного переходить до жовтого, і тут знову ж таки знизу трошки змінюється колір і знов перехід. І таких рядів у нас буде з вами побудовано п'ять. Так, ну давайте дочекаємося, щоб у нас завершилась побудова. От, є. І бачимо, що помаленьку ми перемістилися з червоного по діагоналі до там ніжно-рожевого. І так само з жовтого до рожевого в цьому напрямку. Ось такі в нас варіації роботи з е, кольорами і з елементами вкладених, розгалу... вкладених циклів. На цьому поки що все. Дякую за увагу.